Так, всім е, недільного е, святкового дня, точніше ранку. Е, хочу показати, відзвітувати і попросити. Е, показати, що відправляю. Е, нашим дівчатам, військовим лікарям під Донецьк відправляю е, омепразоли, е, потім е, е, одеяла, продукти, потім е, системи. Е, Тут у нас одеяло, тут у нас эти м, шпроти. Це все йде дівчатам під Донецьк. Це йде малозабезпеченим одяг і там продуктовий ящик. Не ставив всього, не буду вам всього показувати. Я думаю, що хто мене полтора года знає. От, шпроти йдуть, консерви. От, це все уходить нашим дівчатам, які лікують наших хлопців, надають першу медичну допомогу, а вже потім поранених везуть в госпіталь. Ну і саме головне, е, у мене зараз я у мільйонера на карточці шістнадцять копійок. От серйозно, шістнадцять копійок. А щоб все це відправити, треба порядка, я думаю, полтори тисячі десь, да? Ну, плюс-мінус. Е, хто скільки може, пожалуйста, накидайте. Е, сорок один сорок дев'ять тридцять дев'ять нуль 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 вісім сімдесят п'ять сорок одинадцять. А я пішов відправляти посилки. Всім спасибо, всім гарного дня, всім гарної неділі і зі святом всіх.